Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні одинадцяте квітня, робоче відео. Я в себе в садочку ділю свої хризантеми, тому що дуже спека сильна у нас стоїть, двадцять шість градусів в тіні. І сонячно, вони дуже швидко пішли в ріст. Вирішила сьогодні поділити. Я думаю, досвідчені садівники вже знають, як це робити, а хто вперше, можливо, займається, думаю, це відео буде цікаве початківцям, покажу, що і як робити. Кому цікаво, запрошую до перегляду.
Роблю я цю процедуру, поділ хризантем, у квітні місяці. Всі мої хризантеми корейські, вони дуже гарно зимують без укриття. Є високорослі сорта, є низькорослі, є такі, що рано квітнуть, вже в кінці літа починають, є такі, що починають квітнути в кінці вересня. Роблю я цю процедуру для того, щоб мої кущики не розвалювалися, тому що якщо хризантемку не поділити, не розсадити окремо на пагони весною, наростає такий великий гарний кущ, багато точок росту з одного кущика, і тоді розвалюється. Щоб був ось такий гарний бордюр, щоб гарно сама хризантемка стояла, треба їх ділити. Як бачите, вони всі різні на зріст, у мене всі різнокольорові, але непогано самі стоять. Зараз хризантеми вздовж доріжки, вони не підв'язані, це вже кінець сезону, вже були приморозки, засуха була, але все одно, як бачите, всі хризантемки стоять і не це досягається за рахунок саме ось такого весняного поділу хризантем, коли ділиться на окремі пагінчики і в протязі сезону наростає міцний кущик, його ще називають дубочок, тому що дуже міцне стебло, яке саме себе тримає, і вже далі воно пушиться.
Це розвалюється.
Я свої хризантеми не прищіпую, щоб вони раніше цвіли, бо прищіпнуті хризантеми цвітуть пізніше. Тому кущики у мене ось так самі себе формують, і є декілька типів, є пишніші, а є такі, які гілочками наростають. Покажу, як розсаджую ті, що пишний кущик формують, і ті, що формують букетні такі гілочки.
Ось тут уже знаходиться розділена хризантемка. На відстані приблизно двадцять сантиметрів одна від одної розсадила. Коли хризантема розростається стара, у неї як павук розповзається кореневище. Ось отакий живець, це корінець хризантемки Барбі. Зараз ще одного дістану. Ось, бачите, ось такий павук. Це в центрі був такий маленький живець, наприклад, якось цей.
відводочок з корінцями. Або ось такий відводочок, тільки я сажу по одному. І за рік до осені в неї наростає ось такий товстелезний стовбур. Потім вона ще від корінчика пускає, на самому стовбурі розгалуджується. І до осені виходить практично півкуля. Це хризантемки в мене корейські, вони не ведуть себе так, як мультифлори. Мультифлори ті дають зовсім півкулю. А корейські хризантемки, вони стоять таким міцним гарним кущиком, не розпадаються, не розвалюються, якщо ось так зробити. І роблю я цю процедуру навесні, у квітні місяці, тому що ще прохолодно. Ви знаєте, що хризантема найбільше не любить спеку. В спеку вона погано приживається. Тому я вибираю такі дні, такі моменти, коли ось ці відводочки від кореня вже досягають ось такого розміру. Бачите, це в мене залишилися відводки від кущиків, які я вже розділила. Це з хризантемки Озенда Пінк, це з білої низькорослої, яка на початку жовтня починає квітнути. Ось такі, бачите, корінчики. І це хризантемка Барбі. Деякі хризантемок, вони довші, дуже довжелезні. Наприклад, ось Озенда Пінк, Пінк, це я ще наполовину відрізала, вона дає дуже довгі від кореня пагони. Біленька коротші дає, Барбі також дає досить довгі, і вони міцненькі. Деякі хризантеми дають більше таких прикореневих відводок, деякі менше. Все залежить від сорту хризантеми. Давайте зараз я пропоную поділити жовту ранню хризантемку, яка в мене ось тут під черевишнею росте. Вона висотою приблизно сімдесят. Бувають такі роки, коли дощова погода стоїть, то вона і дев'яносто сантиметрів може бути висотою. Тому я її підв'язую, бо в сильну вітряну погоду вона може падати. Але коли немає вітру, вона, в принципі, гарно стоїть. Ось що ми бачимо на діляночці, де росла хризантемка. Минулого року я залишала, ось видно по старим сухим гілочкам, один, два, три, чотири, п'ять. П'ять ось таких гілочок посадила. Як правило, більше п'яти я не роблю в одне гніздо. Можна просмикати і залишити найсильніші, але я практикую повністю викопувати хризантемку, більш-менш рівномірно висаджувати. Зараз викопаю. Ось так. Стараюсь сильно не рушити корені. І ось вона вже сама, бачите, розділяється на отакі чудові відводочки. Все старе я витягаю. Ось так воно виглядає. Залишаю п'ять найбільших, найміцніших. Потрібно взяти сікатора. Відрізаю п'ять найміцніших, найгарніших.
Три. Тут меншенькі, ці в відеречко поставлю. Кому, до речі, потрібні хризантемки, на своїй сторінці у Facebook я викладу, що в мене там залишилося. Їх у мене цього року не дуже багато. Буде по сто гривень десять ось таких відводочок. Набори такі будуть. Так, один, два, три. Ці менші я відкладу. Зараз ще ці кущики підкопаємо. Ось гарний. Чотири. І ось п'ятий. Відділили. Всі інші відкладаю в сторону. Або на компост їх можна винести, якщо вони не потрібні, або десь ще в інші місця розсадити. Копаю я дуже обережно, тому що в мене тут дуже тісні такі насадження, багато всього понасаджувано, тому я маленькою лопатою працюю. Якщо бідна земля, то під хризантему потрібно дати поживні речовини. Зараз весна, бажано можна золу внести, можна компост внести, але ми на зиму ось так, бачите, я мульчую хризантеми кінським послідом. Тому мої хризантемки, ось це місце, де вони ростуть, воно вже дуже гарно з осені підживлене. Тому я під свої нічого не буду давати. Але якби цього не було, я обов'язково б внесла б золу, декілька жменьок, внесла б компост. Можна компост із пташиного посліду, в ньому багато азоту, додала б. І все. Потім дочекалася б, коли хризантемки вже підуть гарненько в ріст, приживуться, і тоді можна ще раз гарно підживити. Хризантема любить, коли її підживлюють на самому початку свого росту. Тоді вона дає дуже гарні такі міцні пагони, гарні кущики. Вона гарненько наростає і швидше починає квітнути. Тому саме для хризантеми важливо саме весною, коли от вона пішла в ріст, її підживити. Зараз можна цього і не робити, але як вона приживеться у вас, то можна. Ось так, бачите, я посадила такою купкою. Кущова в мене така посадка. Вертаю назад Послід цей кінський. Це якраз буде і підживка для моїх хризантем. З кожним поливом будуть поживні речовини потрапляти в ґрунт. Ось там ще одна, бачите, аж куди заповзла, я її приберу, тому що вона там не потрібна, там у мене вже флокси ростуть. Заберу її звідси. От і все. Ось ми розсадили хризантемку. Цю хризантемку я ось так кущиками сажу, тому що вона не дає дуже широкого куща, як, наприклад, сорт Барбі. Сорт Барбі можна садити на відстані сорок сантиметрів один від одного, тому що він практично дуже наближений до мультифлори, практично напівкулею виходить. А ось ця корейська хризантема, вона на одній міцній гілочці дає такий букетик, вона більше букетного типу, тому я її ось таким букетиком і посадила. Зараз це все гарненько прольємо, і потім я вам піду покажу, як я Барбі розсадила. Вона така напівкуляста, тому там більш рідка посадка. Ось той кущик, який ми розділяли, те, що залишилося. Тепер ще з цього можна наділити на посадку ось таких дуже гарних, міцних саджанців уже, тому що, бачите, вони вже з корінчиками, у них вже є коренева система. Я вибираю найкраще, ті, що маленькі, без кореня відкидаю. Залишаю тільки ті, у яких вже почав формуватися гарний корінчик. Це все робиться дуже просто, воно отак легенько відламується від материнського кореня, від маточного куща. Ось так. Зараз я їх поставлю в водичку. І якщо комусь потрібно, пишіть мені в особисті повідомлення в Facebook, в Messenger. Я залишу посилання на свою сторіночку, я вам вишлю такі набори. сто гривень буде коштувати десять із десяти череночків ось такий набір. Різна кількість виходить цих живців. Бачите, ось такі. Ось це посадковий матеріал. Ось так. Якщо ми при посадці прищіпимо тут верхівочку, то хризантемка буде нижчою, вона більше буде кущитися, але зацвіте пізніше на декілька тижнів. Я хочу, щоб вони у мене рано цвіли, це в мене ранні хризантемки, які ще в кінці літа починають квітнути, тому я у своїх поки що нічого не прищіпую. Але можна прищипнути, і тоді буде нижчий кущик, і буде більш пишним тоді цвітіння, але воно буде пізніше. Зараз поставлю десь у водичку окремо, щоб не заплутатися, який це сорт. Ставила я у водичку їх поки що, тому що дуже спекотно, щоб корінчик не пересох. Давайте ще гарненько польємо. Зараз дуже спекотно. За поливом потрібно буде дуже ретельно дивитися перших два тижні. Коли буде видно, що вона пішла в ріст, Що вона вже гарно прижилася, тоді поливи можна буде трошки зменшити. Але все одно це хризантемка, вона любить, щоб було волого, тому у спеку її обов'язково потрібно поливати. По хризантемі зразу видно, коли їй спекотно, тому що вона вішає свої вушка. Ось так ми розділили з вами хризантемку такого букетного типу, і зараз я покажу, як Барбі я розсадила. Хризантемка Барбі дає більш такі пухнасті кущі, так само, як і біла хризантема, і Азенда Пінк. Тому я висаджую їх в один ряд, як бордюрчиком таким. Потім ширина цього бордюра з хризантеми буде аж ось так. І вони повністю між собою зійдуться. Тому тут я висадила на відстані тридцять-сорок сантиметрів одна від одної. Якщо вузенькі хризантемки, букетні такі гілячкові, ось, наприклад, як хризантема Злата, тут видно, ще ці кущики не розсаджені, але вони не дають так широко, як, наприклад, Азенда Пінк від кореня поросль, або як Барбі теж дуже широко дає поросль. Вони більш такі, бачите, компактні. Ці я сажу в два ряди. Між рядками відстань п'ятнадцять-двадцять сантиметрів і між кущиками також п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Ось видно, як минулого року вони були посаджені. Тоді такий також виходить дуже гарний пишний бордюрчик. Так що ось так, нічого тут хитрого немає. Головне вчасно її розділити. Чим раніше ви її весною розділите, тим раніше вона вам зацвіте і тим швидше вона буде розвиватися, гарно поливати, особливо в спекотні дні. І як піде в ріст весною, обов'язково гарненько її підживити, щоб наросли масивні такі гарні кущики, і буде тоді на них багато пуп'янків. І потім уже влітку достатньо буде тільки поливу і дивитися за шкідниками, тому що хризантему у мене на ділянці дуже полюбляють слимаки. Ось я вчора розсипала брос, він дієвий, це польський препарат. Вони, коли його з'їдають, утворюється багато слизу. Десь тут я бачила, ось бачите, ціла доріжка слизу і он слимак. Він більше не може харчуватися, і він просто завмирає і засихає. В нього шлунок зайнятий повністю з цим препаратом. І так само діє уліцид. Минулого року ми ще ним користувалися. Ось так, у мене хризантемки на ділянці не хворіють, тому я їх нічим не обробляю. Буває, що хворіють хризантеми грибковими захворюваннями. Можливо, потрібно буде зробити обробки від грибкових захворювань. Але в цілому свої хризантеми я ніколи нічим не обробляю. Оце єдине, що останні роки багато слимаків на початку, коли вони такі маленькі, щоб їх повністю слимаки не з'їдали, я від слимаків користуюся препаратом ранньою весною, а далі вже вона йде в ріст і вже її так сильно слимак не їсть, вже більше всього іншого, більш смачного, що він шукає.
Таке відео робоче, коротке. Сподіваюсь, воно було корисним, цікавим. Дякую всім за увагу і гарних вам квітучих грядочок із хризантемами, мирного неба над головою, всього самого-самого найкращого. До наступних зустрічей на каналі.